Вітаю вас! Пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти всі свої справи і роздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. Сіль має велику цінність, і ми в певній мірі залежимо від неї. Якщо нею зловживати, то можуть виникнути проблеми, але певна кількість солі для наших смакових якостей просто необхідна. Є декілька методів добування солі. По-перше, її добувають у великих соляних шахтах, як вугілля. Другий метод – соляні колодці. Їх сверлять, доки не досягнуть покладів солі. Потім під тиском подають у колодці воду, що виштовхує розчинену у воді сіль наверх. І третій метод – сіль добувають шляхом випаровування морської води. Під час цього процесу вода перетворюється на пару, а сіль у твердому стані залишається. В Євангелії від Матвія в п'ятому розділі Христос порівнює нас з сіллю. Ви – сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. В цих словах Ісус дав людині найвищу оцінку, яка може тільки заслужити людина. Бажаючи підкреслити велику гідність людини і принесену нею велику користь для світу, ми говоримо: такі люди – сіль землі. У давнину сіль коштувала дуже дорого. Стародавні греки називали її божественним продуктом. У римлян була приказка «Немає нічого кориснішого від сонця і солі». В епоху Ісуса люди виділяли три особливі якості солі. Перша якість – сіль пов'язували з чистотою. Римляни говорили, що сіль – найчистіша річ у світі, тому що вона є продуктом двох найчистіших речей – сонця і моря. Друга якість – сіль використовували для запобігання гниття та для консервування. Третя якість – сіль придає їжі смак. Таким чином, якщо християнин – сіль землі, то він повинен бути взірцем чистоти. Світ, в якому ми живемо, весь час занижує свої вимоги до людини. Мірило чесності, мірило ставлення людини до своєї роботи, мірило свідомості, моральні норми поступово падають.
Християнин повинен відстоювати абсолютну чистоту в своїй мові, в своїй поведінці, навіть в своїх думках. Для того, щоб бути сіллю в землі, християнин повинен щодня виявляти плідний, освіжаючий вплив в тому суспільстві, де він перебуває, і зберігати його від розтління. Християнство надає життю сенс. Трагедія полягає в тому, що люди часто бачать в християнстві щось зовсім протилежне. Давайте в молитві попросимо нашого Господа бути справжньою сіллю в сучасному світі. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам, людям, своєму творінню таку високу оцінку. Ти хочеш, щоб ми могли бути справжньою сіллю на землі. Допоможи, Господи, нам виправдати те довір'я, яке Ти нам даруєш. Допоможи, Господи, справді нам піклуватися про моральну чистоту свою і суспільство, в якому ми живемо. Благослови, Господи, нас в цьому, благослови наших телеглядачів, і нехай кожен на своєму місці буде справжньою сіллю, нехай буде звеличене і прославлене Твоє святе імення у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ви сіль землі. Нехай Бог допоможе вам володіти справжніми якостями солі для того, щоб зберегти наше суспільство. Пропоную вам цікаві уроки вивчення Святого Письма Discover. Якщо ви бажаєте отримати їх, пишіть нам на електронну адресу або дзвоніть за номером телефону, що бачите на екрані. Приємного вам вечора, до зустрічі завтра!